А що таке престиж і комфорт? А це правильно Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року на трьохлітровому бензині. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями, все якісно встановлено. Дуже класна комплектація, е, парктроніки передні, задні, камера триста шістдесят, шикарні диски двадцятого радіусу з хорошою зимовою гумою. Тут в нас безключовий доступ на всіх дверях. Перейдемо до салончику. Шикарніший коричневий салон з перфорацією, так як є і вентиляція, і підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь, повний електросклопакет, пам'ять сидінь також є. Що в нас тут? Е, мультикермо, круїз-контроль, підрульові пелюстки, виїзна мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль. Е, ну, дуже багато всяких ніштяків, всяких помічників в автомобілі. Е, пробіг, до речі, сто дев'ять тисяч в авто. Шикарніша панорама. Давайте покажу вам задній ряд. Також все дуже охайне, класне. До речі, Bose, е, в нас акустика. Задній ряд в дуже хорошому стані, ніби тут взагалі ніхто не їхав. Дуже зручне тут також регулювання температури. Шторки також є. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. При-, придбати можна за готівку, в кредит, лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на тест-драйв, приїжджайте, дивіться, катайтесь, обирайте та купуйте автомобіль своєї мрії.